Павло Петрашов. Портрет Кочубея. Перед вами портрет генерального судді війська Запорозького Василя Леонтійовича Кочубея, що належить пензлю Павла Васильовича Петрашова, полтавського живописця, пейзажиста і позолотника. Петрашов народився у 1738 році у селі Рибці Полтавського полку у козацькій родині. До праці над цим портретом його заохотив онук портретованого і по сумісництву тезка Василь Васильович Кочубей. Він запросив Петрашова до свого маєтку в Диканці і доручив створення портретів своєї родини, зокрема і діда, генерального судді війська Запорозького, страченого у 1708 році. У верхній частині полотна можна побачити підпис «Гетьман» з ім'ям портретованого. Достеменно відомо, що попри амбіції, гетьманом Василь Кочубей так і не став. До цієї маніпуляції зі званням спадкоємці вдалися навмисно під час інкорпорації чинів Гетьманщини до стану російського дворянства. З тих же засад Кочубея на портреті зображено у горностаєвій мантії, традиційному символі князівського титулу. Стилістично ця робота відноситься до українського або козацького барокко, яке успадкувало риси розповсюдженого у сусідній Речі Посполитій так званого сарматського портрету.